Мішаю тісто в хлібопічці. Мені потрібно 360 грам чи води, чи молока. У мене буде молоко. Це 160 грамів. Підправлю ножа. У мене хлібопічка Сатурн. Але вона вже старенька в мене і дуже скрипить, і потрібно її змінити. Так, 160 наляли. Тепер ще 200 грамів молока. Все таке жидке, чи як сказати, наливаємо олійки десь 2 столові ложки. Тісто виходить пухке, смачне і швидке. 4 чайні ложки у мене цукру. Раз, два, три, 4. Це такий рецепт був у мене в самій першій хлібопічці. 1,5 чайні ложки солі. Кидаю на іншу сторону чаші. Тепер у мене 4,5 стаканчика муки. Не знаю, стаканчики такі, ось такі. Я не знаю, тут немає 200 грамів, а може і 200 є. Раз, два, три, чотири і ще половинка. Тепер дріжджів. Дріжджів десь 1,5 чайні ложки. Висипаємо все, ставимо хлібопічку на заміс і отримуємо дуже класне тісто. Тісто замісила вже хлібопічка, ось таке получилося хороше. Тепер робимо начинку. Беремо пів кіла творога, грам 100 цукру, яйце і ванільного цукру у мене пакетик. І блендером збиваємо його. До однорідної маси. Розкатуємо тісто для нашої основи. Це у нас буде пиріг із сиром. Тісто дощечку змастили трошки мукою. Така є форма у мене. Накладаємо в форму. Це буде як основа.
Робимо бортики. Це дрожжове тісто, це наша начинка, сир із яєчком, із цукром. Накладаємо, розрівнюємо. Тепер будемо розкатувати нашу кришу, наче, щоб заліпити, щоб це був закритий у нас пиріг. Таку я роблю невеличку, накладаю, розрівнюю і ось так його косичкою, косичкою заліплюємо. Щоб не повитікало. Теж закритий пиріг. І будемо випікати хвилин 45 при температурі 180 градусів у розігрітій духовці. Все. Змащуємо яйцем наш пиріг. Просто я яєчко збиваю в чашечці і зверху змащуємо, щоб була рум'яна скоринка, запечене, щоб було. Ось таке. І ставимо в духову шафу на 45 хвилин 180 градусів. Ось такий пиріг ми витягли з нашої духової шафи. Будемо смакувати. Розрізаємо і дивимося, який у нас получився пиріг. Ось такий. Смачного!